Я обожнюю мелодрами. А ось тобі, бачила, було не дуже весело. Ти ледь висидів до фіналу. Не знала, що ти такий романтичний чоловік. В офісі ти весь такий діловий та стриманий. <laughs> Ой. Знаєш що, Коль, ти за вечір мене вже тричі назвав цим ім'ям. І ти вирішив скористатися моєю присутністю, щоби що, розважитися чи як? Але ти постійно думаєш про іншу, якусь Юлю. І не кажи, що ти тут не при чому, що тебе зурочили чи заворожили, чи ти взагалі жертва обставин. Воно і видно, що ти взагалі не думав, коли запрошував на побачення одну, а мрієш про іншу. Це так негідно.